Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Як ви знаєте, 19 січня цього року німецький Бундестаг прийняв новий закон про множинне громадянство і взагалі спрощену процедуру натуралізації в Німеччині, процедуру отримання громадянства. Що даний закон дає іноземцям, які перебувають в Німеччині і очікують отримання громадянства, а також українцям, які перебувають на 24 параграфі, давайте це зараз розглянемо. Закон було прийнято, як я вже сказав, 19 січня більшістю голосів депутатів Бундестагу. Проти були депутати АФД, ЦДУ, ЦЗУ. ЦДУ, ЦЗУ – це фактично виборці з земель Баварії, АФД більш розповсюджена в землях Саксонії, Саксен-Анхальт. Які основні зміни передбачає закон про спрощену процедуру натуралізації множинне громадянство від 19 січня? Ну, по-перше, вступає він в дію в квітні через 3 місяці і буде надавати спрощену процедуру для натуралізації особам, які проживають в Німеччині, і вже цей срок буде зменшуватися з 8 років до 5 років. В певних випадках, якщо у особи є відповідний рівень знання мови, а в новому законі це вже чітко прописаний рівень мови С1, то тоді вона може, і там ще при наявності того, що людина веде активну громадську діяльність, там приймає участь, працює, сама себе забезпечує, от тоді, можливо, протягом 3 років. Тобто, як ми бачимо, період проживання в Німеччині необхідний для отримання громадянства, для натуралізації, він зменшується з 8 до 5 років. Да? Це вже чудово нібито. Але одна ремарка, друзі, наприклад, та ж сама стаття закону про громадянство Німеччини раніше не визначала чіткий критерій мови, наприклад, там для скороченого періоду. Зараз це вже рівень С1. Ну, ви чудово розумієте, що українцям зараз, які перебувають на 24 параграфі, вивчити мову до рівня С1, це, ну, мені здається, дуже-дуже важко, особливо за такий короткий період, і особливо враховуючи, що люди вчать її, але все одно не настільки, як хотілося би добре, розумієте? Тому С1 – це, мабуть, одиниці, хто зможуть отримати такий рівень мови за такий короткий період. Також діти будуть отримувати громадянство Німеччини при народженні, якщо їхні батьки проживали в Німеччині 5 років, а не 8, як це було раніше. Це також досить позитивний момент, гарний, тому що не прийдеться чекати 8 років, 5 років народилась дитина і, в принципі, все, дитина є Автоматично громадянином Німеччини. Це великий плюс. Тому молодь українська, яка приїхала в Німеччину, яка тут зараз буде проживати, яка вже, наприклад, проживає 2 роки, друзі, ну вам ще потрібно 3 роки протриматися, і ваша дитина вже буде громадянином. А відповідно і по процедурі воз'єднання також і ви можете претендувати вже в подальшому на громадянство. Це такий дуже цікавий момент. Наступний аспект цікавий, який вводить закон, це множинне громадянство. Що це означає? Це означає, що в Німеччині можна мати більше одного громадянства. Раніше правило яке було? Якщо ви приймаєте громадянство Німеччини, ви повинні відмовитися від старого громадянства. Але враховуючи такі проблеми з багатьма іноземцями, як, наприклад, необхідність поїздки в свою країну для того, щоб відмовитись. Да? Ну, тобто є країни, в які необхідно їхати для того, щоб відмовитись від свого громадянства. І дана відмова може бути важкою, тобто зі сторони держави можуть чинитися певні перешкоди, і фактично людині просто важко відмовитися. Да? Там є певний перелік країн, в яких потрібно їхати безпосередньо в саму країну подавати. Не так, наприклад, як у нас в Україні через консульство України в Німеччині можна подати заявку на відмову від громадянства і, в принципі, отримати німецьке. А деякі країни, там як Білорусія, деякі африканські країни, там потрібно було їхати. І враховуючи певний політичний режим, це було, ну, нереально. Тобто получався замкнутий круг, люди чекали роками для того, щоб, в принципі, отримати це громадянство. От, і не могли його отримати, тому що не могли відмовитися від свого старого. Тому на даний момент тепер це набагато легше, і також легше іншим громадянам Євросоюзу, які тепер можуть мати подвійне громадянство на рівні з іншими також країнами, які мають і дозволяють подвійне громадянство. Тому це великий плюс. От, і як було написано в самому законопроекті, вони прийшли до такого висновку, тому що розуміють, що якщо людина хоче працювати, жити в Німеччині, але все-таки має відповідну прив'язку до країни свого походження, то вона може залишити дане громадянство, і це є нормальним. Крім того, будуть створені відповідні положення про труднощі для підтвердження мовних навичок. Що це означає? Тобто, якщо у вас по певним причинам, грубо кажучи, немає можливості вивчити мову, ну, я так розумію, це може бути і той же самий стан здоров'я, от, або ж інші якісь складнощі, які в довгостроковій перспективі не дають можливості вивчити мову, то ця вимога про необхідність знання мови, вона може бути скорочена до усного володіння мовою.
Тому це теж великий плюс для людей, наприклад, яким важко вивчити мову. Що ще було прийнято в даному законі? Було прийнято відповідні зміни, ну вони навіть не зміни, це більше уточнення щодо, в принципі, антисемітських, расистських, гендерних або сексуальних дій, або інших нелюдських, невмотивованих дій, які можуть вчинятися особою, які являються забороненими в Німеччині. Звичайно, в старому законі також це було прописано, але не досить чітко, тому вони трішки уточнили. І там, до речі, в кінці самого законопроекту можна почитати, що це пов'язано із відповідною агресією в Ізраїлі у 2023 році, і тому всі, хто приймає громадянство, повинні віддавати відповідну, можна так сказати, дань і повагу історії Німеччини і захисті прав євреїв. Тому в жодному випадку особи, які вчиняють антисемітські, наприклад, там расистські дії, вони не можуть отримати громадянство. І для цього також вказується, що поліція буде проводити більш ретельну перевірку, витребовувати інформацію навіть в країні походження особи, для того, щоб перевірити, чи притягалася вона до антисемітських якихось там гендерних, сексуальних або інших там, ну, нелюдських дій, і чи є відносно неї якісь вироки або ж кримінальні справи. Також це буде досить ретельніше встановлюватися, ніж це відбувається зараз. Ось такі зміни відбулися до даного закону про громадянство в Німеччині. Моя думка, друзі, що українці, які зараз перебувають на 24-му параграфі, і, ну, можна сказати, там, я чую зараз від багатьох людей, там, ой, класно, новий закон прийняли. Я, наприклад, не розумію, що хорошого в короткостроковій перспективі даний закон несе для українців. В довгостроковій перспективі так, я чудово розумію, це гарні зміни, але, друзі, короткострокова перспектива – це, грубо кажучи, для мене 2005 рік. Да? Ну, давайте почнемо відразу з того, що одиниці, хто на 2025 рік буде повністю працювати, себе забезпечувати і володіти німецькою мовою на рівні С1, вони, можливо, ще мають шанс на отримання громадянства. Але більша частина людей, мені здається, це 90-95%, не будуть відповідати цим вимогам. Це моя особиста думка. Можливо, ситуація і зміниться. Тому сказати, що цей закон щось змінює для українців на 24-му параграфі зараз, я не можу. Тобто для тих людей, які вже давно проживають в Німеччині, там більше 5 років, да, для них класно. Для українців, ну, він майже нічого не міняє на даному етапі, тому що, знову ж таки, у українців є інші проблеми. Це переход з 24-го параграфу на інші параграфи, це і отримання Blue Card, це і реєстрація автомобілів там, і продовження дії Aufenthaltstitel, і, в принципі, питання, що буде в 2025 році. І даний закон, він жодним чином не відповідає на ці запитання. Тому я би особливо, ну, скажімо так, не радів би, тому що в будь-якому випадку перед отриманням громадянства ви повинні отримати ПМЖ, тобі ж, ну, ПМП, Niederlassungserlaubnis, посвідка на постійне місце проживання. Для того, щоб отримати саме цей документ, прийдеться трішки, ну, напрягтись, друзі. От. А вже після нього, можливо, там через 5 років отримати громадянство. Але до цього громадянства ще треба дожити і зрозуміти, чи Німеччина залишить нас. Тому от я й кажу, що, ну, в короткостроковій перспективі даний закон для українців, ну, особливо нічого не змінює. Я ж скажу так, що під нього зможуть підлаштуватися там, ну, це одиниці, прям одиниці, одиниці. Для всіх інших в загальному він нічого особливо не змінює. Але закон цікавий і для тих, хто збирається залишатись в Німеччині, це також гарні перспективи, я рахую, особливо для молоді, друзі. 5 років у вас народжується дитина, вона стає громадянином, і ви, відповідно, також можете претендувати в подальшому на громадянство. Це дуже круті зміни, в принципі. Тому дякуємо Бундестагу і дякуємо уряду Німеччини за те, що підготував даний законопроект. В принципі, ну, новина в загальному досить хороша, я вважаю.